Ну що ж, закінчився загальний етап Ліги Чемпіонів. Так, у цьому році не було групового етапу, а був список з 32 команд, де грало 8 матчів, і Барселона зайняла друге місце. Давайте тому сьогодні про це і спробуємо поговорити. А також я пам'ятаю, що, точніше, я знаю, що довгий період часу не було нових відео. Якщо вам взагалі цікаво слухати про Барселону, про поєдинки, прогнози і так далі, то дайте якусь активність у вигляді лайків, коментарів, підтримайте цей відос, щоб я розумів, що роблю не дарма. Тому що ідей є багато, тільки потрібно бажання і ваша підтримка. Тому лайк, підписка, погнали! Як я й казав, у цьому році був незвичний формат Ліги Чемпіонів. Було 32 команди, де команди, які зайняли першого восьме місце, виходили напряму, інші будуть грати стикові матчі, і останніх 8 команд вилітають. І 4 місяці тому я знімав такий міні-відос з своїми прогнозами на матчі Ліги Чемпіонів Барселони та намагався вгадати, чи то передбачити, які будуть результати, скільки очок набере Барселона та чи вийде вона напряму чи ні. Тому сьогодні ми спробуємо порівняти те, що я казав колись, і як все відбулося насправді. Доволі цікаво. Ми почнемо, звісно, з того, як Барселона стартувала. А це було жахливо. Якщо ви не пам'ятаєте, це був матч проти Монако і єдина поразка Барселони у цьому сезоні в Лізі Чемпіонів. Ну, принаймні поки. І дійсно кажучи, якби не червона картка на початку, то, можливо, і поразки б не було. Тому що навіть граючи майже весь матч у 10, Барселона програла тільки 2-1. Але це її не зламало. І наступних 6 матчів, 6 поспіль перемог. Просто кайф. І здавалося би, дійсно в матчах, яких потрібно було брати бали, Барселона їх брала. Янг Бойс, Брест, Цверна Звезда. Барселона своїх 3 очки брала у кожному поєдинку.
1 жовтня ми зіграємо проти Young Boys у себе вдома. З цим суперником ми ще не грали. Young Boys знаходиться у поганому стані, вони взагалі йдуть останні в себе в чемпіонаті. І я очікую, що Барселона, Флік та команда у таких матчах будуть брати свої очки. Адже нам же якраз важливо набирати їх у кожному матчі. А також буде важливо різниця забитих та пропущених. Тому я сподіваюся, що власне на таких командах ми будемо набирати те, що нам потрібно. Тому тут, мабуть, все ж таки навіть 75 на 25 у сторону Барселони.
Але найцікавіше було це матч проти Баварії. Кайфанули, згадайте, 4-1. Нарешті Барса змогла накопати Баварії за ті усі роки. Далі був ще доволі цікавий поєдинок з іншою німецькою командою Боруссією Дортмунд, де Барселона знову ж таки виграла доволі цікаво, тому що Феррарі Торрес тоді забив 2 голи.
Але таким собі вершиною на цьому всьому тортику це став матч проти Бенфіки, де Барса горіла двічі, то 1-3, то 2-4, але в підсумку перемогла 4-5. Це був просто на даний момент, це, мабуть, один із найепічніших камбеків у цьому сезоні Ліги Чемпіонів. Так, є там камбек ПСЖ проти Манчестер Сіті, але не такий, мені здається. Тут просто, блін, кайфували як могли. Ну і закінченням цього всього етапу став матч проти Аталанти, де після поєдинку я почав бачити багато хейту у сторону Барселони за те, що команда, граючи останній матч проти Аталанти, знаючи, що там Ліверпуль програє, і маючи можливість вийти на перше місце, треба було перемагати Аталанту, вона цього не зробила. Вона ніби погодилась навіть на нічию, не доклала усіх зусиль і не зайняла перше місце. Тому скажіть мені, будь ласка, от якщо взяти початок цього всього сезону в Лізі Чемпіонів, скажіть, хто з вас дійсно міг повірити в те, що Барселона займе друге місце із 32 команд? Тобто друге 32, де вона грала проти Баварії, Борусії, Бенфіки, Аталанти. Серйозно? Ви вважаєте друге місце це типа ганебно чи що? Я не розумію. Треба кайфувати від того, який Барса дав результат, тому що він насправді шикарний. Ми забили найбільше голів у цій Лізі Чемпіонів. Роберт з Рафінією там взагалі зараз в топ-3 бомбардирів Ліги Чемпіонів. І ви ще якісь такі, типу, Барса не захотіла виграти в Аталанти чи ще щось. Ну, я оцих особисто претензій не розумію. І якщо казати про мої передбачення, які я давав 4 місяці тому, то я казав те, що Барса 5 разів переможе, двічі зіграє в нічию і буде одна поразка. Якщо так казати, з однією поразкою я вгадав. Правда, я не думав, що вона буде проти Монако. Далі я казав, що буде дві нічиї, їх тільки одна. І я вважав, що буде 5 перемог. Добре, що помилився, адже їх 6. І також я вважав, що Барселона займе, точніше не займе, а отримає десь порядка між 17 і 19 очок в загальному.
А загальна сума балів буде, напевно, приблизно 17-19. А що казати про турнірне положення, то воно може бути між 5 та 10 місце. Так, Барселоні під силу вийти напряму у 1/8. Для цього просто потрібно обігрувати суперників по
І ви не повірите, але загальна кількість очок в Барселони 19.
Ну, звісно, я вважав, що Барса посяде десь з 5 по якесь там місце, але знову ж таки добре, що я помилився. Барса посіла, блін, друге місце. І насправді тут потрібно, є з чим порадіти. Я не знаю, хто чим не задоволений. Особисто я на даний момент Барсою задоволений так точно, особливо в Лізі Чемпіонів. Ви згадайте попередні сезони, матчі в груповому етапі проти Бенфіки, проти Шахтаря. І зараз, коли ти бачиш Барса, як виносить, блін, Баварію, і тобі щось не подобається. Правда, фанати трохи обнагліли. Тому в загальному, блін, враження позитивні. Ми вже знаємо, хто приблизно може бути наш суперник. Це знову може бути Бенфіка, Брест, Монако і ПСЖ. Все буде вирішуватись від того, як вони там зіграють між собою, хто на кого попаде, але хтось з цих чотирьох 100% буде в 1/8 проти Барселони. Обов'язково напишіть, кого б ви хотіли там побачити. А також, якщо вам цікаво в режимі нон-стоп онлайн отримувати якісь новини про Барселону, гравців та взагалі разом дивитися матчі, то обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі до відео та в коментарях. Там у нас вже скоро буде 2К, так що допоможіть, проявляйте активність та підписуйтесь. Підписуйтесь також на YouTube канал, радий вас тут бачити. Якщо подобаються такі відоси, то ставте лайк і чекаємо наступних матчів. Пока!